Майже добу рятувальники ліквідовують наслідки негоди в Одесі та Одеському районі. Наразі відомо про 9 загиблих вже, з них одна дитина. Злива тривала 12 годин, в місті не працює громадський транспорт. Близько 40 тисяч мешканців зараз без світла. Поступово відновлюється живлення, але через падіння дерев знеструмлюються все нові і нові ділянки. Зараз з нами на прямому зв'язку речниця головного управління dsns в Одещині Марина Авєріна. Пані Марино, вітаю вас.
Вітаю.
Чи все так я зараз озвучив і які оновлення є станом на цю мить?
Так, рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки. Дуже важка доба і працювали сьогодні всю ніч. О 7 ранку сьогодні знайшли тіло дівчини, яку всю ніч ми шукали. Наразі нам відомо вже про 9 загиблих. Ну, це насправді дуже багато. Ми не пам'ятаємо такого, щоб через негоди гинуло стільки людей. В одному домоволодінні загинула ціла родина із 5 людей.
Ой-ой-ой.
Так, дуже, дуже, дуже страшні наслідки. Рятувальники всю ніч працювали по багатьом локаціях. 255 саме співробітників dsns були задіяні на ліквідацію наслідків. Рятували людей, евакуйовували їх з водяних пасток, з транспортних засобів, із 7 різних автобусів, один з яких міжнародний. В одному автобусі було взагалі 50 осіб, і на пожежних автівках, в салонах, на дахах пожежних автівок ми перевозили людей у безпечні місця. Також діставали самі транспортні засоби, які також були майже повністю у воді, ну, тобто визволяли. І працювали по відкачуванню води в різних будівлях, в приватних домоволодіннях, в багатоповерхівках. І наразі роботи всі продовжуються, тому що вночі дощ більш-менш перестав. Наразі ми бачимо, що вода сходить, стало трошки легше працювати, але от саме ввечері просто місто стало. Людей було настільки багато, настільки було багато саме в таких пастках, яких треба було рятувати.
Марина, на сам кінець, щось відомо про відновлення електропостачання? Вже є якісь чіткі прогнози, коли це буде?
Я думаю, це буде дуже швидко, тому що ми комунікуємо з енергетиками і знаємо про те, що вони так само, як і рятувальники, мабуть, понад свої сили виконують свою роботу.
Дякую вам, бережіть себе і успіхів в ліквідації негоди. В Одесі 9 загиблих і багато постраждалих через негоду. Місто оговтується після паводку.